Там небо голубое называется.
Там небо блакитне називається.
Із цією діркою понад три тижні живуть мешканці двоповерхівки по вулиці Ахієзерів.
То, не дай бог, потянем, оно ж вообще завалится. Так мы хоть как-то
Стеля обвалилася на спільній кухні, якою користуються п'ять родин. Після обвалу приходили працівники жилкомсервісу, щоб оглянути ушкодження, розповідає мешканка будинку Любов Коляда.
перекрытие все поперегнивало, все перегнивало. Потому что приходили, попросили поубирать, освободить территорию для того, чтобы производились какие-то работы.
Попросили прибрати, звільнити територію, щоб почали виконувати якісь роботи.
Вот поубирали, все выставили на коридор, все, что могли, выставили все на коридор.
Ось прибрали, все виставили на коридор, що могли виставити. Так воно і лишилося.
Так оно и осталось.
Ось так було на кухні за тиждень після обвалу. Любов Коляда розповідала, ввечері на кухні готувала їсти одна із мешканок. Її зачепило уламками, та по допомогу до медиків жінка не зверталася.
Но это хорошо, удачно, что посыпалось мелкие детали, вот такие вот здесь.
Добре, що дрібне ось таке.
А вот здесь вот лежат, вот посмотрите, какие куски.
А ось тут лежать, подивіться, які шматки. Якби, не дай Боже, оцей шматок впав на неї.
Если, не дай бог, бы вот этот кусок упал на нее,
Зараз стеля продовжує руйнуватися, каже Любов.
здесь было прикрыто, вот с этой стороны, немножко было прикрыто, оно все упало, все завалилось.
Тут було прикрито з цього боку, трошки було прикрито. Воно все впало, все завалилося.
Вы смотрите, крепление крыши, вот э, бревно, оно стоит на честном слове, на этих кирпичах.
Дивіться, кріплення даху, ось бревно. Воно стоїть на чесному слові на цій цеглі.
На першому поверсі живе Андрій Бубнов.
Вот. Благодаря тому, что у нас проломилась крыша, вот уже у нас пошли трещины.
Через те, що в нас обвалився дах, ось уже і в нас пішли тріщини. Там же все крапає, ллється.
Там же на втором этаже все капает, льется.
Двоповерхівка належить Харківському електромеханічному заводу. Два тижні тому керівник підприємства Андрій Рубанець казав, ремонту не проводять, бо завод п'ять років як банкрут і має борг у понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Сьогодні питання ремонту стелі та даху у присутності мешканців будинку розглядають на засіданні міської комісії з надзвичайних ситуацій.
Отобразить в средствах массовой информации для того, чтобы те предложения, которые у вас будут, подавать их, мы будем рассматривать. Коллеги, еще четвертый вопрос.
Сюди запросили й Андрія Рубанця.
Вчера никто ничего не сделал, ни, никаких материалов мы не...
Він не з'явився.
Он максимально уходит от ответственности и от ответов, как от жителей, так и, соответственно, от э, местного самоуправления.
Він максимально йде від відповідальності і від відповідей як від мешканців, так і від місцевого самоврядування.
Поэтому в данной ситуации я хотел бы, чтобы вы э, по этому поводу дали оценку и разобрались причины такого поведения.
Тому у цій ситуації я хотів би, щоб ви з цього приводу надали оцінку і розібралися у причинах такої поведінки.
Это первое. И вторая тема – обязать э, Рубанца от ка че эс э, в обязательном порядке в ближайшее время привести в порядок конструктивы.
І друга тема – зобов'язати Рубанця від комісії в обов'язковому порядку найближчим часом привести до ладу конструктиви будівель.
Цьому будинку понад сімдесят років. На сьогодні тут проживає майже півсотні людей, звітує директор міського департаменту житлово-комунального господарства Семен Сирота.
Общая площадь восемьсот восемьдесят восемь квадратных метров. Кирпич. Ориентировочная сумма данного объекта были
Орієнтовна сума ремонту цього об'єкта, який оглянули наші комунальні підприємства, складає вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
обследованы нашим коммунальным составляет восемьсот пятьдесят тысяч гривен.
Готуються до початку ремонту. Телефоном сьогодні повідомив керівник заводу Андрій Рубанець.
Им же делать нечего, пусть заседают, а мы деньги на ремонт нашли, будем крышу ремонтировать. Сейчас закупаем материалы. И с понедельника, может, даже в субботу, посмотрим, как будет возможность, будем начинать ремонт. Вот здесь же от стройматериалов, потому что, допустим, вот шифера вообще нету нигде.
Э, Заводы его не выпускают, пока у них временные перебои.
Якщо за кілька тижнів нічого не почнуть ремонтувати, я гадаю, що у нас буде так само, як і на другому поверсі.
Если за пару недель ничего не случится, я чувствую, что у нас будет так же, как и на втором этаже.
Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.